Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні я хочу поділитись з вами своїм авторським рецептом і методом випікання паски. Це сама улюблена паска моєї родини. Таким методом я випікаю майже 10 років паску, і її ніколи не буває забагато. Паска получається дуже пухка, ароматна, волокниста і в міру волога. Давайте спробуємо.
Готуємо просто з Антоніною.
Для початку я зроблю опару. Я беру стакан теплого кип'яченого молока, всипаю сюди 12 грамів дріжджів сухих, 100 грамів борошна я вводю сюди. Це з общої кількості нашого борошна піде сюди. Добре розмішаю, накрию і поставлю в тепле місце для активації дрожжів. Поки дрожжі наші розтаються, ми робимо слідуюче. Беру 3 яйця і 2 жовтки. Додаю сюди 1 стакан цукру, додаю ванільний цукор. Якщо полюбляєте, можете додати кориці. Збила, щоб трошки розтворився цукор, і от до такої пінки. Пройшло 20 хвилин, і опара моя підійшла. Подивіться, яка там шапочка гарна. І зараз я в одній ємкості буду змішувати дві цих суміші – яєчну і опару. Всі інгредієнти повинні бути кімнатної температури. Борошно я просію 2 рази. Все так акуратно перемішаю легенько. І зараз буду вводити борошно. Всі пропорції і кількість інгредієнтів я пропишу під відео. Борошно вводю поступово. Тісто повинно бути м'ягеньке. Зараз на цьому етапі я буду додавати розігріте вершкове масло. І зараз буду вимішувати рукою. Тісто я довго не місила. Бачите, яке воно послушне і до рук уже зовсім не липне. Я трошки змочила руки олією, звісно. І зараз покладу його в мисочку в цю саму. І покладу, поставлю в тепле місце, накрию, поставлю в духовку при температурі 30-40 градусів на 2 години.
на розстойку. Тісто моє ще підходить, і я зараз підготую начинку для моєї паски. Я розіб'ю кисломолочний сир, я розіб'ю блендером. Не дуже так сильно, але щоб була така однорідна маса. Додам сюди одне яйце. Яйця в мене домашні, жовтки жовті. Додам тако 3 чи 4 ложки цукру. Це за вашим смаком. Добавляйте по своєму смаку. І додам ванільний цукор. І добре все розмішаю. Блендером уже збивати не буду, щоб маса була не дуже така рідка. Форми я приготувала вже заздалегідь. Я намастила їх тут жиром, а на дно положила пергамент. І зараз буду доставати наше тісто і будемо викладати. Пройшло трошки більше, ніж 2 години, і от таке тісто в мене вийшло. Бачите, воно таке пухке, подивіться, яке воно воздушне. І зараз я його буду викладати на коврик. Але коврик я спочатку змастю трошки олією. Я муки сюди додавати не буду. І отак зараз ми його поділимо. Я його поділю отак на такі шматки. 2 на 4. 4 в мене виходить таких шматочки. І зараз так все повідкладаємо. І почнемо виробляти наші пасочки. Паски получаються незвичайний смак, поєднання безподобне. Самої паски, такої ванільної, со смаком топленого молока і вершкового масла, і кисломолочного сиру з ароматом ванілі. Ну, смак безподобний. І дивіться, отак ми його розкачуємо на такий прямокутничок. Спробувавши цю паску, ви захочете її пекти знов і знов. Я в цьому впевнена, бо у мене вдома ця паска з'їдається насамперед, а тоді вже другі.
Я вам оставлю під відео ссылку на мої крафіни, паска крафін. Також тісто там безподобне. Паска дуже проста, рецепт дуже смачний. І сюди я зараз буду викладати кисломолочний сир. Я беру отако, бачите, отако візуально поділю на 4 частини, бо в мене 4 получаються таких прямокутничка. 4 рулетика буде у мене. І отак я його розподілю. І зараз я посиплю отак родзинками. І тепер отак скручую рулетиком. І от на такі рулетики невеличкі я буду ділити. Так, трошки не вийшло, ну не біда. Беру тепер форму і отак я буду викладати. Так. Так. І от так. Цю меншу я поставлю меншу формочку. І зараз будемо робити слідуючий рулетик. Так. Так. Поки я виробляю паски, підпишіться на мій канал, поставте вподобайку, підтримайте мене і мій канал. Це для мене дуже важливо. Не загубіть цей рецепт. Це просто безподобна паска. Це незвичайний спосіб випікання, але вона дуже-дуже смачна. І посипаю родзинками і скручую рулет. І маленьку поставимо всерединку. От така. Бачите, виходить. І так, слідуючі форми. Родзинки я не замочувала. Родзинки я тільки помила гарячою водою. Паски мої вже готові. І зараз я їх ставлю в духовку при температурі 40 градусів десь приблизно на годину, поки вони не збільшаться. А тоді буду випікати. Якщо ви розподілили і у вас осталось так, як в мене, отакий кусочок маленький, то це не біда. Я беру отаку стеклянну кружку, бачите, і туди постелила пергамент, а края я вимастюю жиром. І сюди опускаю отак. І вийде у мене така малесенька пасочка одна, бачите? Отак. І також поставлю її випікатись. Підходити, а тоді випікатись.
Пройшла година, і паски мої вже добре підійшли. І зараз я включаю духовку на 180 градусів і буду випікати хвилин 50.
Пройшло 50 хвилин, і паски мої випеклися. От така смакота в мене вийшла. І ця маленька, бачите, теж кружечки спеклася. Дуже гарно вийшло. Це для внука, для маленького. Такої паски ви не куштували. Спробуйте і зберігайте рецепт. Підпишіться на канал і поставте вподобайку. Ця паска заслуговує цього. До зустрічі на інших відео.